Доброго дня, мене звати Страх Олександр, я військовий лікар Е, і паралельно займаюся ще волонтерською допомогою для населення. От. Сьогодні нам фонд «Українська весна» привіз отаку кількість волонтерка. Яка звати?
Вітя.
Вітя. Вітя, ну це просто водій.
Просто.
А там хлопці, як хлопці звати?
Руслан.
Руслан і Стас з позивним е, «Снайпер». Тут також е, від е, е, є е, корм і да, корм е, від е, звичайних українців з Одеси, з Івано-Франківська і також е, Запоріжжя. Е, в супермаркеті «Ашан» просто стояла е, це, корзина, і люди туди кидали, е, купували і клали корм, е, якісь засоби захисту від кліщів, від блох для, е, саме для прис- е, безпритульних е, тварин е, Херсону. То подяка трьом містам: Одеса, Запоріжжя і Івано-Франківськ.
І головне, що це все організували фонд «Українська весна» з Запоріжжя.
Ціла купа.
Взагалі, круті хлопці. Ну, це зараз будемо перевантажувати в інші машини.
Тут дуже багато препаратів, е, ветпрепаратів. Е, Зараз е, сезон е, блох, кліщів, і безпритульні тварини потерпають від цього. Ми бачили, як у них е, просто обліплені морди, вуха е, тими кліщами. Е, Антивірусні препарати від глистів, від всіх іждівенців <laughs> ми будемо е, лікувати, годувати це класно, але вони мають бути ще здоровими, виляти хвостиками і е, бути щасливими, наскільки це можливо. Дякуємо всім українцям, які долучилися до збору до допомоги. Дякую.
Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!